Сьогодні ми в господарстві «Прометей» на спільно закладеному такому великому демополі по цибулі. Ми вже працюємо більше дванадцяти років. Бачимо, як, як воно розвивається. Цього року бачимо, що результат по, по даній інвестиції цікавий.
Цього року також бачимо, що на дослідному полі, на якому запропоновані більше двадцяти гібридів компанії бейо, впроваджено капельний полив, технологію гербіцидної обробки, впроваджено багато ще комплексів живлення. І, відповідно, будемо бачити по результату, по кінцевому результату, по врожайності, по лежкості, які з цих гібридів мали би мати кращу, кращу врожайність, кращу лежкість, кращі смакові якості тої цибулі. Тому зараз такий проміжний етап нашої роботи з компанією бейо, і різні сорти і різні гібриди ведуть себе по-різному.
Цього року ми запустили перший рік крапельний полив. Ми в захваті від даної технології. Лише не сподівалися, що так воно буде у нас важко з бур'янами, бо так само, як ми підживлюємо, е, ну, поливаємо цибулю, так само і ростуть і бур'яни. Захист був у нас досить складний, досить багато препаратів було різних. Також ми використовували новітню технологію, це оприскувачем від EcoRobotix A R A, який е, працював чисто по бур'янах, по культурі він не працював. Цього року досить воно гарно себе показало. Урожай виглядає досить непоганий порівняно з минулими роками.
З насіння все починається. Ви платите дорожче за насіння, але ви його доглядаєте і ви радуєтеся тим, який ви маєте результат. Відповідно, ми стараємося над, працювати над тим, щоб підбирати якомога кращі районовані гібриди і сорти для того чи іншого регіону в Україні. Навіть якщо ми маємо і цибулю, також ми підбираємо е, ті сортотипи цибулів, які будуть підходити знову ж таки для того чи іншого регіону України. Звичайно, ми стараємося ділитися інформацією по технологічному супроводу, то, що ми знаємо. Частково десь залучаємо також спеціалістів від інших компаній, якщо є якісь проблемні моменти, для їх вирішення.
Зрозуміло, що кожен рік ми щось міняємо в технологіях, міняємо в сортах, в гібридах, міняємо у мінеральному живленні, у технічному підході до вирощування.
Цибулю бачимо десь в межах десяти-дванадцяти листків. От, від чотирьох до семи з половиною сантиметрів в діаметрі зараз. То ще сподіваємося, що менше ще дотягне, бо листовий апарат ще досить гарний.
Живий,
Правда, цього року з трипсом бачимо, що всюди проблема. Оприскувань також було багато, але дуже, дуже складно цього року трипс забрати, бо температури дуже високі. От, якщо камера вже передає колір, то бачимо, іспанський сортотип має трошки світліший листок, американський сортотип трошки темніший та сильніший восковий наліт.
більший восковий наліт, якби.
Цього року дуже складні погодні умови через аномальну жару, хоча тут і є полив, але його було недостатньо для того, щоб забезпечити повністю цибулю поживами. Але попри те, ми маємо досить гарний результат зараз по листовому апарату, і я думаю, що на протязі трьох тижнів ще є можливість його підвищити продуктивність всіх гібридів, які тут закладені на, на демоділянці. Дякуємо за увагу, чекаємо до, до наступних зустрічей.
Окей.
<laughs>